Робота кипить. Що там, Марсік Сергійович? Розкажи на два слова, що робимо.
Пакуємо посилки.
Пакуємо посилки.
Да.
Ну, для розуміння, це тільки початок, так же ж?
Да.
Це початок. Що це таке? Це те, що нам повисилали, да?
Да, з Італії каву.
Кави. Кава з Італії, це все в посилки. І така, бачу, кава ще в нас є.
Да, і чай, ну там чаї теж щось пішло.
Що? Да. Так, вже майже посилочки сформовані. Сало копчене, курочка, курочки хватило всім, ребра, як ви бачите, все. Знизу наші смаколики, печиво, шоколад, сало копчене. Це показується для того, щоб ви розуміли, що все відправляємо. Все, все, що є, хочеться чим більше накласти пацанам, щоб хлопці, ну, хлопці і дівчата наші їли, відчували, що їх тут чекають.